І все, і нема водички. Воно кучка мусора осталась. Заїбали. Було більше ста літрів. Так мені сказали. Ну, коротше, <laughs> ця вода пішла аж на перший заміс. Ну, все сухенько, бачите. Даже вон попідсихало. Почались кластись уже по кругу всі стіни, там почав вугол виганятися. Багато мілкого камня. Зараз я вже розказував, <clears throat> що кар'єри позакривалися, остався один, і щось мені возять дуже-дуже маленький камінь. Такий, як з кулак. І з-за цього дуже багато йде цемента туди. Ну і виходить, це як е, заливка цемента плюс крупний щебінь. Реально. Стараємося якісь камні. Мені пояснили класти по, тут по основі, а середину будуємо вже такими камінцями, якщо видно воно манюнькими. Ну і такі ось камінці, як кулак, полтора-два кулака. Так, перший раз за довгий час спустився в яму. Подивитися, що ж тут так зблизька. Ну, дивіться, це тупо камінь вперемішку з цементом. О, земля, ну це глина. Ну тут може щось шататися, бо тут о, корінь було багато. А оце ось глинище таке, що як по цементині стукаєш. Ну, і воно сухе, сухе. Дивіться, прям сухісіньке. І я так боюсь, щоб наоборот воно не позабрало влагу з цемента. Ти там заховався. Привіт, привіт. Що, боїшся? Боїться. <laughs> Боїться яма. Ось що я казав, невеличкі камінчики. Ось. Зовсім зовсім маленькі. Приходиться це внутрі так їх бутувати. Сьогодні ми позаліплювали.
Ну, а так уже мені, ну, трошки вище пояса. Не по груди, конечно. Но вже стіна така є. Нормально. Дивіться, була вода. Е, нижні камні, ну, понятно, що не мокрі, бо вони в воді стояли. А стіна, свіжа кладка, фактично висохла. Тобто, будучи в воді, вона ще й висохла. Вона не то, що не потягла, вона ще й висохла. Що ти? Саме головне провіряючий. Давала сьогодні себе гладить всім, кому не лінь, да? Фабі? Що ти гратися хочеш? Хочеш гратися? Ти собацюра. Ну, що ти розказуєш? А? Які трюки показує. Так що ось вичерпали воду і вже на, на підвечір вже сухе. А якщо тут буде нормальна вентиляція, буде ще плюс два виходи. І ці виходи літом будуть відкриватися. Тобто там буде ще більш додаткова циркуляція. А якщо таке гаряче літо, як останнім часом, то висихати воно буде аж бігом. Якщо нормально все тут робиться, потрошку, зверху ще буде армопояс, плита, ну і, звісно, щось, якась гідроізоляція вже від землі. А так, ну, більш я так не бачу, що ще можна нового показати. Камінь. Камінь возиться маленький. Будемо щось думати ще з камнем. Ну, на цьому все. Жду ваші коментарі.